Всім привіт, друзі! З вами Джокер, і сьогодні на огляді П Т САУ США десятого рівня Т сто десять Е три. Це одна з кращих П Т САУ в грі. Вся гілка, починаючи з Т двадцять вісім, це дуже сильні П Т САУ, які мають дуже хорошу броню на своєму рівні та хорошу гармату. У всіх в них дуже схожий геймплей, це повільні броньовані машини, тому якщо ви будете прокачувати Т сто десять Е три, то у вас не буде проблем з адаптацією. А зараз можеш поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар для того, щоб його могло побачити якомога більше глядачів. Погнали! Отже, перейдемо до перегляду Т сто десять Е три. Це дуже броньована П Т САУ на десятому рівні, мабуть, самий броньований танк взагалі, який є в нашій грі. Вона вийшла дуже давно, в дванадцятому чи тринадцятому році, але імбою вона стала зовсім недавно, після того, як вийшло обладнання нове два нуль та польова модернізація. Чому я маю на увазі, що вона стала імбою після цього? Тому що раніше в неї був один великий мінус, а який, в принципі, псував геймплей, та й взагалі не дуже комфортно було грати на цій П Т САУ. Це максимальна швидкість. Але якщо у вас є турбіна, червона або фіолетова бонова, то цей танк заграє зовсім по-новому, новими фарбами. На фоні я вам показую свій бій, який я зіграв сьогодні перед оглядом, як завжди, щоб розповісти вам тільки актуальну інформацію, провірену на своєму власному досвіді. Як грається танк звичайного, середнього, ну, трохи може краще, ніж середнього гравця у дві тисячі двадцять третьому році. Тому що, знаєте, буває, дивишся огляди якісь там, включають люди реплей, якийсь там залитий з реплеїв, і якби роблять огляд на цей танк, навіть не поїздивши на ньому. Я на кожному танку, на який роблю огляд, завжди їду там п'ять-десять боїв. Недавно на І Сі шість зіграв взагалі п'ятдесят боїв, щоб зрозуміти, що це за танк. Можете подивитися в мене на каналі. Тому інформація, яку я вам даю, вона завжди буде актуальна, як мінімум на момент виходу цього відео. Раніше, до виходу польової модернізації, цьому танку, як я вже сказав раніше, заважало, ну, можна сказати, імбувати швидкість. Але з турбіною у вас максималка стає з двадцяти чотирьох кілометрів на годину тридцять кілометрів на годину. А тридцять кілометрів на годину – це вже, в принципі, швидкість багатьох десяток на десятому рівні, я маю на увазі тяжів, ну вони там тридцять п'ять їдуть, так? Тому ви будете вже встигати за ними їхати на першу лінію оборони. В цьому бою хочу вам показати, що дивіться, де в нас стоять два Е сто і де стоїмо ми. Тобто ми на П Т САУ стаємо на першій лінії і дуже добре приймаємо без якихось там проблем. Ми вже розібрали тяжа і розбирали два шість вісім ОМОН, який також плюс-мінус імба. І втратили всього там триста-чотириста хп.
Також після обладнання два нуль з'явиться у вас така штука після прокачки польової модернізації, ви зможете обрати собі загартовану броню в слот на живучість. Тобто ви ставите собі живучість і в слот ставите загартовану броню, що дасть вам плюс десять відсотків до ХП вашого танку. А якщо враховувати те, що у вас дуже-дуже-дуже міцна броня, то десять відсотків ХП для цього танку, повірте, це дуже багато. Е, часто буде таке, що у вас залишиться сто-двісті ХП на Т сто десять Е три, а вас просто не будуть пробивати, так, а ви зможете дати ще два чи три шоти. А при альфі сімсот п'ятдесят два чи три шоти — це там, е, півтори-дві тисячі дамагу. Це дуже класно. Ну ось дивіться, ми зустріли М чотири. Це імба. Це реальна імба на десятому рівні. Е, дуже класний тяж, один з кращих тяжів, прокачуваних взагалі. І ми зараз без проблем їдемо на М чотири, в якого лютий Д П М, в якого класні ББшки. Але якщо у вас Т сто десять Е три і ви на першій лінії зустрічаєте, в принципі, будь-якого тяжкого важкого танка, у вас майже ніколи нема з ним проблем. Вас завжди бояться, за вами завжди там ховаються і стараються якось там виїхати, дати вам шот, але за рахунок того, що у вас класний Д П М, от він зараз виїхав, ми вже зарядилися, даємо його другий раз. Тому на цьому танку не треба грати як П Т САУ, на цьому танку треба грати як тяж. Їхати завжди на першу лінію, ба-, там, бодатися з тяжами, не стійте в кущах на цій П Т САУ, вона не создана для цього. Вона от створена для того, щоб приїхати до тяжів і за рахунок Д П М, за рахунок своєї броні розбирати отаких от чувачків, як цей М чотири, який зараз відправляється в нас в ангар. До речі, проходить хороша альфа, більше вісімсот п'ятдесят, і на цьому танку часто у вас буде проходити альфа по вісімсот. Я пограв на цьому танку більше п'яти боїв сьогодні і скажу вам, що більше вісімсот доволі часто. Тим часом ми вже дали п'ять тисяч демеджу, натанкували три з половиною тисячі заблокованої броні і їдемо далі. Е, Про мінуси танку. В передній проекції це тільки Ен Ел Де, і то там з-, часто вас будуть не пробивати, і верхній лючок. Але скажу вам так, що приведена броня верхнього лючка десь триста п'ятдесят міліметрів, тому навіть верхній лючок вас будуть пробивати не так часто, навіть десятки з золота. Не всі десятки з золота вас будуть пробивати туди. Тепер трошки окремо про гармату. сімсот п'ятдесят альфа, двісті дев'яносто п'ять пробиття на бронебійних снарядах, триста сімдесят п'ять підкалібри, три тисячі чотириста сімдесят чотири Д П М і зарядка тринадцять секунд.
Ну, це, я вам скажу, просто люто, враховуючи те, що у вас міцний корпус, а, хороший запас міцності і такі Д П М, і таке пробиття, особливо на голді. А, і ще я забув сказати, що тут фугаси тисяча сто демеджу з пробиттям дев'яносто. Тобто всякі леопарди, ліони, вафлі П Т САУ, всякі ФВшки П Т САУ у вас будуть відлітати по тисячу сто, а якщо проходить альфа, тисячу двісті. І повірте мені, коли ви зустрічаєте С Т, якщо у вас прокачана інтуїція, ви прожимаєте кнопку три, і через пару секунд у вас вже готовий фугас, виїжджає якась там СТшка, і ви її на тисячу двісті бам, і все. А вона вам нічого не може зробити, бо у вас класна броня. Тому по обладнанню обов'язково ставимо загартовану броню, ставимо досилач і ставимо турбіну. Все, ніякі інші сюди, е, обладнання не будуть настільки бустити цей танк, як ці три. В принципі, для любої карти це топ три обладнання, які можуть бути. Ідемо далі. В цьому бою ми вже дали шість тисяч демеджу, більше чотирьох тисяч натанкували. І перейдемо до шкали Джокера, як я оцінив цей танк, е, погравши на ньому трохи сьогодні. По броні я даю йому десять з десяти, це сто відсотків десять з десяти балів, тому що я не знаю, якого танка в нашій грі є краща броня. По пушці дев'ять з десяти, пушка дуже комфортна, класне Д П М, все пробиває, питань, в принципі, до неї нема, тільки на великій там якійсь дистанції, але цей, цей танк, е, не створений для великої дистанції. Швидкість, ну, швидкість п'ять з десяти, тому що об'єктивно, хоч турбіна і вирішує щось, але якщо у вас турбіни нема, то він буде достатньо повільний, але все одно це п'ять з десяти, тому що для такої броні це комфортна швидкість. Геймплей в цілому я поставив цьому танку сім з десяти балів, тому що, ну, наприклад, для мене це там може і дев'ять чи десять, ну, бо це дуже фаново і класно. Але я розумію, що для більшості гравців, е, може, які там не дуже люблять такі там десь почекати чи ще щось, або вони не зможуть використовувати цей танк на там сто відсотків, геймплей буде трохи гірше, але сім з десяти, тому що я думаю, що у вас не буде так горіти від цього танку, як там від якоїсь, не знаю, ФВХи, так? А далі, голдозалежність десять з десяти, тому що цей танк, в принципі, ви можете катати на ньому без голди, якщо, е, у вас там нема змоги на підкаліберах катати. Він двісті дев'яносто п'ять ББшка, це більш ніж достатньо для пробиття.
Е, і по екстра балам я даю цьому танку три з п'яти балів, тому що, ну, я давно не отримав такого задоволення на десятках. На десятках, в принципі, задоволення отримуєш не так часто, е, тому що тут лютий рандом. Але на цьому танку, навіть якщо ви зливаєте, ви можете в кінці, е, достатньо багато шкоди зробити противнику. І оцінка сорок п'ять з п'ятдесяти, що робить цей танк абсолютною імбою, по моєму враженню. У дві тисячі двадцять третьому році це точно імба. І більш того, це показує і статистика, яку я зараз перед вами покажу. Зараз ми дограємо цей бій. А, я прошу тут дати мені воїна, Фош попадається класний, а, дає мені воїна, і я йому дякую. Це танк на шість фрагів, там на сім тисяч демеджу, а, попали класні союзники, і от такий от бій, е, получився. Тому, в кого нема цієї ПТ-САУ, купуйте, ви не пожалкуєте. В кого є ця ПТ-САУ і ви на ній не грали, спробуйте зіграти на ній, е, з турбіною, закалкою і досилачом. Якщо ви так не грали, це зовсім інша ПТ, розкривається по-новому, особливо з турбіною. А, за цей бій я отримую майстра, звичайно ж, це в мене рекорд вийшов по досвіду. Давно я не грав на цій черепашці. А, чотири тисячі триста демеджу середнього за сім боїв. Для мене це великий результат. А якщо ви там граєте плюс-мінус, е, набагато краще так, ніж я, то у вас там буде і п'ять тисяч, і п'ять п'ятсот, може, середнього, я не знаю. А, цей танк дозволяє добре набивати урон. Е, польова модернізація перед вами. Не знаю, що ще сказати. Реально дуже комфортний, класний танк десятого рівня. Е, там ті, хто грають добре, будуть в ньому грати ще краще. Ті, хто грають не дуже добре, цей танк буде дозволяти вам грати плюс-мінус комфортно. Е, пишіть свої коментарі, е, що ви думаєте по рахунку Т сто десять Е три, як там, е, якщо ви на ньому їздите, як вам огляд взагалі, е, пишіть там свою якусь критику, я тільки починаю. Е, ставте вподобайки, це дуже багато дає мені мотивації. Всім дякую за перегляд, е, ось якось так. Такий от танк Т сто десять Е три.